Привіт! А є така народна приказка, яка говорить, що все, що не робиться, все робиться до кращого. Зараз вам все продемонструю. Ось у мене звичайна емальована каструля, в якій я вчора ввечері намагався спарити два літра молока. Але коли воно почало закипати, я побачив, що молоко вже трішки прикисло, і воно, я не знаю, як це правильно називається, в мене на батьківщині це говорить згурбилося, тобто воно вже прикисло, але воно ще було на смак нормальне. Ніколи не викидайте таке молоко в унітаз, як я робив це раніше. Одного разу я звернув увагу, що, ось бачите, тут утворюється щось схоже дуже на сир. Тобто це сир, але якась така початкова стадія. Він солодкий, ніжний має смак, і з його можна зробити дуже класний десерт, який я вам зараз покажу. Тобто зараз я просто візьму оцей весь сир, який тут є, просто його проціджу. Ось у мене вийшов сир, я його вже процідив. Тепер мені потрібно його перетерти разом з цукром, щоб вийшла така однорідна маса. Можна це робити за допомогою блендера, можна це робити в ступці спеціальній, але я для цього використаю, використаю ось таку от штуку, яка називається е, макітра. Про макітру я вже знімав відео, ссылка на посилання на відео буде внизу тут. <laughs> Внизу тут буде під відео. Так от, я сюди викладаю весь сир, а потім в цей сир додаю цукор. Ще можна для ароматизації додати ванільний цукор. Ось у мене вийшла ось така от дійсно однорідна маса, дуже солодка, я вже пробував. Наступний інгредієнт. У мене тут знаходиться сепараторна сметана. Вона в мене дуже густа, тому я додав звичайний йогурт домашній, додав цукор, перемішав. Якщо у вас немає ні сметани, ні йогурту, можна використовувати звичайні вершки. Тепер моя задача це все збити до густої такої консистенції, щоб була густа така суміш. Чим я зараз і займусь. Ось в мене вийшла ось така от суміш. Густовата. Тіче, от таке я саме добивався. Далі я додаю сюди мій сир, не сир, перемішаний з цукром. Все потрібно ретельно між собою перемішати. Ніби все. Ось так воно повинно виглядати, ось така консистенція. Густовата повинна бути. Взагалі можна це все ароматизовувати діло будь-якими способами. Можна додати якісь алкогольні напої ароматичні, якщо ви любите. Можна додати цедру лимона, можна додати, наприклад, що? Можна додати Що додати? Кардамон. Мелений кардамон дуже буде ароматичний. Я просто зараз поспішаю, тому тільки ванільний цукор і все. Ще один складник. Тарілка в мене наповнена звичайною кавою, кавою солодкою. Ще мені потрібно печиво. Я печиво використовую для тирамісу. Взагалі я роблю зараз дуже щось схоже десерт на тирамісу, але якийсь такий трішки інший. Е, можна не зациклюватись на печиві для тирамісу, а використовувати будь-яке печиво бісквітне, яке має ось таку консистенцію, тобто воно сухе. У мене є звичайна скляна ємність, бажано квадратна, у мене такої квадратної, на жаль, немає, тому використовую круглу. На дно я кладу крем, який в мене вийшов, розподіляю по дну. Печиво для тирамісу я опускаю в каву буквально на секунду. І кладу мою круглу ємність. Інше печиво, каву і знову сюди. І так далі, і так далі, і так далі. Печиво, яке я вимочив в каві, положив на дно тарілки. Наступний етап – це викласти знову шар крему, який покриє все печиво. Тобто я роблю по принципу звичайного тирамісу, але без використання того ж самого сиру маскарпоне. Зараз я буду класти знову наступний шар, але е, один нюанс, що якщо печиво в мене зараз лежить перший шар ось так, то наступний бажано класти ось так. Другий шар печива я знову покриваю кремом, розмазую крем. Можна було б робити і третій шар, але товщина моєї ємності цього не дозволяє, тому в мене тільки два шари печива і крем. Наступний етап. Останній штрих. Зверху потрібно все це діло присипати какао. Це напівфабрикат. Далі цю ємність потрібно поставити в холодильник хоча б на шість, а ще краще на дванадцять годин. Десерт через одинадцять годин після того, як я його зробив. Зараз буду різати. Так. Е- саме проблемніше діставати першу, перший шматочок, тому що е, збоку тут не дуже зручно. Ріжеться дуже добре. Абсолютно е, печиво вже розтало, стало м'яке. Ну так різати на квадрати можна. Ось так. Ось так. Е, скоріш за все, що оці от краї будуть діставати дуже погано. Я, в принципі, до, до цього був готовий.
Ось приблизно так. Ніякий це не фотомонтаж, все в реалії. Пробую, знімаю пробу. Е, сметана, легкий запах ванілі, е, печиво е, має присмак кави, зверху какао, вершки, йогурт. Це просто нектар. Дуже смачно. До речі, скажу, що е, якщо ви не маєте такого сиру, як я зробив, можна використовувати звичайний сир, солодкий. Дуже смачно. Рекомендую, побачимось. М-м-м.